Дональд Трамп розлючений, Дональд Трамп роздратований, тому що Росія не дає йому завершити війну в Україні так, як він хоче, дуже швидко і на вигідних для всіх умовах. Принаймні про це стверджують джерела, близькі до команди Дональда Трампа. І про це пише британське видання The Telegraph. Про це розкажу у цьому відео, додивіться обов'язково до кінця, щоб бути в курсі. Напишіть коментар, ну і, звісно, тих, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Отже, The Telegraph пишуть про те, що Дональда Трампа сподівання не справджуються, а все через те, що Путін грає у подвійну гру. У неділю ввечері між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним виникли суперечки щодо мирних переговорів, коли делегації готувалися обговорити можливе припинення вогню в Україні. Сполучені Штати були налаштовані оптимістично, що у понеділок саміт, який відбувся у Саудівській Аравії, зможе прокласти шлях до повного припинення вогню та покласти край трирічній війні, заявив у неділю представник пана Трампа у Москві. Однак у Кремлі применшили очікування, припустивши, що зустріч тільки починається і попереду важкі переговори. Ми лише на початку цього шляху, попередив Дмитро Пєсков, речник Кремля, менш ніж через тиждень після того, як Росія відхилила останню пропозицію пана Трампа щодо тридцятиденного перемир'я і припинення вогню. Кажуть, що Білий дім прагне досягти перемир'я до Великодня, що свідчить про те, що графік змінився після того, як пан Трамп пообіцяв припинити війну в перший же день свого президентства, тобто за двадцять чотири години. Україна та Європа висловили стурбованість тим, що Росія зволікає, щоб виграти час на полі бою, що, ймовірно, розчарує пана Трампа, який обіцяв швидке припинення війни. Джерела, близькі до Трампа, сказали ввечері в неділю, що він, Трамп, готовий чекати правильної угоди. Але дехто сказав, що у нього зростає злість через те, що тривають ракетні атаки та атаки безпілотниками, які відбуваються, незважаючи на обіцянки обох сторін щодо мінімального перемир'я. Хочу тут відмітити, що пан Зеленський, президент України, заявив, що готовий припинити вогонь і обстрілювати російську територію, перестати це робити, але якщо Росія буде наносити удари, то Україна буде відповідати і відповідати жорстко. Як ми з вами знаємо, після перемовин одразу ж полетіли шахеди по столиці, по Одесі, по е, інших областях, зокрема у Кропивницькому теж е, відбувся масований удар. І це все після того, як Путін запевнив Трампа, що він готовий припинити обстріли критичної інфраструктури. Ну і почав обстрілювати, власне, цивільні об'єкти. Він розчаровується, якщо вони, Україна та Росія, продовжуватимуть бомбити інфраструктуру, інфраструктуру та енергетику, сказала одна особа, близька до адміністрації Трампа. Ті, хто найближче до президента, кажуть, що температура в Білому домі залишається спокійною, та вони довіряють цьому процесу. Це відбувається тоді, коли план сера Кейра Стармера щодо коаліції бажаючих був відхилений спеціальним посланником Дональда Трампа І Стів Віткофф, якого пан Трамп послав до Москви, сказав, що ця ідея базується на спрощеному уявленні прем'єр-міністра та європейських лідерів, які вважають, що ми всі маємо бути як Вінстон Черчилль. З'явилося небагато конкретних деталей про те, які війська та техніка будуть направлені. У неділю високопоставлені військові джерела відкинули ці плани, заявивши виданню The Telegraph, що сер Стармер випередив себе. Пана Віткоффа звинуватили в тому, що він став на бік Путіна минулих вихідних, оскільки він запропонував Україні поступитися територією. У неділю він повторив, що вважає, що Путін вів би переговори добросовісно, додавши, що не думає, що Росія вторгнеться у Європу. На вихідних Дональд Трамп заявив, що зусилля, спрямовані на зупинення подальшої ескалації війни, дещо під контролем. Але запевнення президента були підірвані у суботу ввечері після того, як Москва завдала ударів безпілотниками, вбиваючи мирних жителів по всій Україні. У Києві загинуло семеро людей, у тому числі п'ятирічна дитина. Ще десятеро отримали поранення. У Донецьку загинули четверо людей, у тому числі троє загинули під час обстрілу міста Добропілля, ну мається на увазі на Донеччині. Другий раунд офіційних переговорів між російськими та американськими переговорниками розпочався у понеділок у Саудівській Аравії після телефонної розмови між двома президентами минулого тижня. І ця розмова закінчилася змішаними повідомленнями з обох сторін. Ну а сьогодні вже у вівторок участь у перемовинах з американцями взяла і українська делегація. Американські переговорники зустрілися з українськими командами в Саудівській Аравії ще в неділю ввечері, напередодні американо-російських переговорів, які відбулися власне у понеділок. Володимир Зеленський зазначив, що делегація його країни на недільних переговорах працювала повністю конструктивно. Але незалежно від того, що ми сьогодні говоримо нашим партнерам, нам потрібно змусити Путіна віддати реальний наказ припинити удари, додав він. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що переговори в неділю були конструктивними та змістовними і були зосереджені на обговоренні енергетичної сфери. Ми обговорили ключові питання, зокрема енергетичний сектор, сказав він у пості у соцмережах. Китай також розглядає можливість приєднатися до потенційної миротворчої місії, повідомила на вихідних німецька газета Die Welt. Але офіційно уряд Китаю спростував таке твердження і сказав, що вони готові брати участь у мирних переговорах, але не у миротворчій місії. Як ми бачимо, Путін робить все для того, щоб затягувати ці мирні переговори, начебто подаючи Трампу сигнали, що він готовий з ним розмовляти, готовий до перемир'я і що це українці там до чогось не готові. В той же час просто розносить своїми безпілотниками, ракетними ударами цивільне населення, цивільну інфраструктуру нашої країни. Він тягне час і лестить Трампу. Трамп любить лестощі. Що з цього вийде, невідомо, але це триває і досі. Подивимося, чим завершаться переговори у Саудівській Аравії. Попередньо немає таких детальних коментарів, але буду для вас їх збирати, для того, щоб в черговому своєму відео вам про це детально розказати. З того погляду, як її бачать цей переговорний процес і цю місію переговорну Західні журналісти і відомі видання. Тож підпишіться, якщо цього не зробили досі. Тисніть на дзвіночок, будете отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. Обов'язково поставте вподобайку. Друзі, і закликаю всіх долучатися до зборів від полтавських волонтерів. В описі цього відео є вся детальна інформація, є лінки та посилання на банки і картки українських банків. Всі збори термінові, всі для потреб наших оборонців, які на самому нулі. Кожні ваші п'ятдесят, двадцять і навіть десять гривень можуть допомогти закрити збори і допомогти нашим захисникам та захисницям. Закликаю вас це зробити. Ну і якщо є бажання і можливість підтримати мій канал, також знайдете інформацію в описі цього відео. Дуже вам за це вдячний. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!